Всім привіт! Я вітаю вас в медитації на зцілення розбитої душі. Ця практика допоможе вам, якщо ви останнім часом відчуваєте багато тривоги, якщо ви відчуваєте, що у вас мало ресурсу, або відчуваєте себе розгубленими. Вона допоможе вам збалансувати вашу нервову, вашу гормональну систему, і ми будемо використовувати такий інструмент, як тета-хілінг всередині самої практики. Для того, щоб робити практику, вам просто важливо виділити собі час цієї медитації, місце і заплющити ваші очі. Тож запрошую вас, заплющіть ваші очі, зробіть глибокий вдих і розслаблений видих. Відчуйте, як з кожним глибоким вдихом ви направляєте увагу всередину себе і з видихом відпускаєте всі думки, відпускаєте все напруження. І з наступним глибоким вдихом уявіть, як з самого центру землі починає підніматися яскравий потік енергії і направляється прямо в ваші стопи. Відчуйте, як енергія проходить повз ваше тіло, наповнюючи ваші ноги, ваш копчик, вашу спину, піднімається вздовж хребта. І відчуйте і побачте, як цей потік світла прям розтікається по всьому вашому тілу і піднімається вгору, наповнюючи шию, наповнюючи вашу голову, обличчя і розслабляючи м'язи обличчя. Відчуйте, як енергія проходить ще вище і виходить з вашої маківки голови. І провізуалізуйте, як цей потік світла і енергії формується над вашою головою. Сформуйте сферу, подивіться, якого вона кольору. І уявіть, як ви в цю сферу поміщаєте свою увагу, частину своєї свідомості. Уявіть, як ви в цій сфері піднімаєтеся вгору, вище, над містом, над країною. І підніміться ще вище, ще далі, вгору, вгору, вгору над усією планетою Земля. Уявіть і відчуйте, як ви проходите повз космічний простір, пролітаєте різні планети, галактики, сузір'я і підніміться ще вище, ще вгору, за межі нашого Всесвіту. І уявіть, як ви проходите крізь біле світло, тьмяне, Підніміться вище, пройдіть повз золотистий колір і ще вище, повз енергію желеподібної субстанції, яка переливається різними кольорами, начебто веселка. Уявіть, як ви піднімаєтесь вище, вгору, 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 проходите повз рожеве світло і бачите вікно прямокутної форми, із якої лється яскраве перлинне світло. І відчуєте, як це рожеве світло піднімає вашу сферу до вікна, і ви проходите повз нього і піднімаєтеся в потоці яскравого перлинного світла. Відчуйте, як цей потік білого світла наповнює весь простір довкола вас, як ця енергія безумовної любові розчиняє вашу сферу. І відчуйте, як прям кожна клітинка вашого тіла, вашої душі і простору наповнюється цим яскравим білим світлом. Зробіть глибокий вдих, видих. І уявіть, як ви переносите свою увагу за ваші плечі. І подивіться, як за вашими плечами є енергія. Це енергія вашої душі. Вона може у вас бути в вигляді сфери, да, в вигляді теж прекрасного шару. А може бути як земля, або може бути різна метафора, та як ви бачите. Перше, що приходить на думку. І подивіться, як виглядає ваша душа. Якщо ви відчуваєте, ви можете побачити, що є тріщини, да, або дуже багато пробоїн в цій сфері, або начебто ця земля суха. Та подивіться, як зараз виглядає ваша душа. І давайте подумки віддамо, да, таку думку до цієї енергії безумовної любові. Віддайте таке прохання: енергія безумовної любові. Я прошу, зціли мою душу і зроби її цілісною. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. І подивіться, як ваша душа починає крутитися проти годинникової стрілки. І з неї витікає, вилітають всі образи, весь накопичений біль, стрес, да, якісь слова, втома.
може в формі, да, якоїсь тьмяної енергії. І коли з цієї душі витікає ця енергія, наповнює яскравим перлинним білим світлом вашу душу паралельно. І відчуйте, як цей потік яскравої білої енергії наповнює вашу душу світлом, наповнює енергію. І коли вона крутиться проти годинникової стрілки, ви бачите, як виходить біль, як виходять, да, травми, втоми, якісь ситуації розсмоктуються. І подивіться, як входить, да, потік безумовної любові в вашу душу, зцілює, і в якийсь момент ваша душа зупиняється і починає крутитися за годинниковою стрілкою. Весь цей час вона наповнюється яскравою білосніжною енергією, зцілює всі тріщини, наповнює ті пустоти, де раніше не було енергії, світлом і любов'ю. І подивіться, як з вашої душі виходить, да, вся стара, відживша себе енергія, думки, мислеформи. І зробіть ще глибокий вдих, видих, спостерігаючи, вбираючи стільки світла, стільки любові, скільки зараз необхідно душі. І ви бачите, як ваша душа, як сфера стає повною, насиченою, цілісною. Якщо ви бачите це як землю, то вона насичується, да, вологою, там починають проростати квіти. З'являється світло, тепло. І прям відчуйте, як це, коли ваша душа, ваше тіло, ваш дух працюють в єдиному руслі. Відчуйте, як ви стаєте цілісною, цілісним. Відчуйте, як ви наповнюєтесь відчуттям сили, віри в свої здібності, в свої можливості. Відчуйте, як ви наповнюєтеся станом любові і довіри до всіх своїх почуттів, імпульсів. І відчуйте, як ви наповнюєтеся станом підтримки і відчуваєте, що ви можете давати собі цю підтримку, і ви можете бути відкритими для підтримки світу, людей.
І що це безпечно для вас, і якщо вам це відгукується, скажіть так. І відчуйте, як ви відпускаєте те, що раніше вас руйнувало, стомлювало, і замість цього з'являється відчуття радості і щастя від того, що ви отримуєте більше, краще радості від нових дій, від нових зустрічей, від нових рішень. І скажіть так, якщо вам відгукується, і зробіть глибокий вдих. І відчуйте, як ви стаєте вільною людиною, в цій свободі у вас стає ще більше енергії, ще більше ідей, творчості, довіри. Відчуйте, як ви наповнюєтесь радістю, як ваша душа вібрує цією радістю, як ця душа, да, вона може в вашій сердечній чакрі прям відчувати, як прям енергія радості і любові розтікається по всьому вашому тілу. Якщо вам теж це відгукується, ви готові це відчувати, скажіть так. І вберіть стільки любові, стільки світла, і подивіться, як ваша душа, да, як ваша сфера стає цілісною, повною, сяючою. Да, відчуйте, як ваша душа інтегрується в ваше тіло і заповнює повністю весь простір всередині вашого тіла. Зробіть солодкий вдих Вбираючи цю силу, любов, цілісність, і з видихом відчуйте, як ця цілісність інтегрується в всьому вашому тілі, як приходить ясність думок, як приходить цей спокій і рівновага всередині вас, і як з цієї рівноваги народжується ваша наступна дія, ваш наступний крок. І прям побачите, як ви його робите, зробіть цей крок вперед. І відчуйте, як ви підходите до яскравого білосніжного водоспаду і омиваєтеся в енергії безумовної любові. З маківки голови і до п'ят. Як ви насичуєтесь відчуттям сили, волі, хоробрості. Хоробрості в своїх думках, в своїх діях і відчуттям достатності, що вашої віри вже достатньо, ваших дій вже достатньо. І скажіть так, якщо вам відгукується ця думка, я для вас зроблю загрузку і зробіть глибокий вдих і видих. І ще глибокий вдих, наповнений любов'ю, і з видихом. Видихайте і наповнюйтесь відчуттям спокою. І розплющіть ваші очі, роздивіться навколо, побачте по-новому місце, в якому ви знаходитесь, відчуйте по-новому, як ви відчуваєте зараз себе. І продовжуйте цей день жити з цього стану, створювати нові дії і нові рішення. Якщо вам сподобалась ця практика, залишіть, будь ласка, коментар під відео, я почитаю ваш зворотній зв'язок. Цю практику ви можете повторювати періодично декілька разів, коли ви будете потребувати відновлення ресурсу. А якщо ви захочете поглинути глибше в знання того, як працює ваша підсвідомість, як допомагати собі працювати зі своїми обмеженнями, з різними станами емоційними, і ви готові отримати духовні знання про себе і про світ, ви можете ознайомитися з інформацією під відео про наступні навчання, на яких я передаю знання про інструмент Тета-Хілінг і навчаю працювати з власними установками, проводити собі різні практики на різні запити для того, щоб створювати більш якісне, насичене, краще життя, в якому ви можете ставати щасливою людиною і оточувати себе такими же щасливими людьми. Я вас обіймаю і до зустрічі в наступних практиках або каналах. Також залишаю для вас посилання на Телеграм і інші соцмережі. Обіймаю і до зустрічі!